Залишайся з нами, Господи, бо настає вечір і вже день добігає кінця. Залишайся з нами і з Твоєю Церквою святою. Залишайся з нами наприкінці дня, наприкінці нашого життя, наприкінці світу цього. Залишайся з нами, з Твоєю добротою і благодаттю, з Твоїм святим Словом і Твоїм таїнством. Залишайся з нами, коли огорне нас ніч муки і тривоги, ніч сумнівів і спокус, ніч убогості і поразки, ніч самотності, ніч хвороби і страждання, ніч гіркої смерті. Залишайся з нами і з тими, яких я люблю, з нашими сестрами та братами, з малими і великими, з тими, що близько, і з тими, що далеко, зі здоровими і хворими, і з тими, що радуються, і з тими, що плачуть, з усіма, що носять біль у серці. Залишайся з нами, Господи, і з усіма, хто довіряє Тобі, тепер і навіки. Амінь.